Вітаю! Кандидат на посаду міського голови Молодий Віктор Леонідович. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, балотуюсь на сьогоднішній день на посаду міського голови. Тематика моя на сьогоднішній день така. Об'єднаємо п'ять тисяч активістів людей, яким не байдужа доля в місті Борисполі, які живуть та працюють, навчаються і виховують дітей. Адже саме їм належить право керувати містом, використовувати ресурси, впливати на шляхи майбутнього розвитку. Змінимо ситуацію в місті. Втілимо стратегічний план розвитку Борисполя на десять років. Збудуємо нове житло для вчителів, лікарів, працівників комунальної сфери та малозабезпечених верств населення. Забезпечимо діяльність фонду молодіжного житлового будівництва. Лікарня. Традиційний мінімальний запас ліків та швидку допомогу вчасно. Інститут сімейного, сімейного лікаря. Приймемо новий генеральний план забудови міста і надамо йому статус закону. Забезпечимо якісне надання комунальних послуг, в тому числі проведення капітальних та поточних ремонтів житлового фонду, подачу гарячої води цілодобово та щоденно, освітлення кожної вулиці, їхню чистоту та охайність. Кожній дитині здорове харчування, медичне обслуговування, якісне навчання та безпечне дозвілля. Кожному пенсіонеру Борисполя додаткова муніципальна адресна пенсія на перший час у розмірі ста гривень. Туризм. Іноземні інвестиції та розвиток інфраструктури міста збільшимо кількість туристів до трьохсот тисяч. Економічний план розвитку міста. Змінимо підходи в управлінні. Кожен бориспільчанин може стати співавтором економічного плану розвитку міста, подавши свою пропозицію на подальшу реалізацію. Створення альтернативного бізнесу. Осередку Києва в місті Бориспіль для економічного розвитку міста як наслідок підвищення матеріального блага кожного мешканця. Допомога молодим підприємцям стати на ноги. Віктор Молодий створить бізнес-інкубатор. Це організації, які нададуть на певних умовах і на певний час необхідне обладнання та нададуть юридичну та економічну допомогу. Це допоможе їм стати фінансово самостійними та здобути необхідний досвід. Діти – наше майбутнє. У місті повинні працювати декілька центрів позашкільного навчання, об'єднаних в єдиний освітній простір. З ініціативи Віктора Молодого цей проект, що передбачає якісне позашкільне навчання кожної дитини, де школярі можуть навчатися різним мистецтвам. Ми побудуємо дитячі майданчики, щоб наші діти не стали заручниками вулиць та вуличних розваг. Заохотимо дітей займатися спортом, брати участь у змаганнях для виявлення нових талантів у різних видах спорту. Освіта, культура і духовність, сприяння зменшенню дитячої безпритульності шляхом створення дитячих будинків сімейного типу, забезпечення всіх необхідних заходів для покращення екологічного стану довкілля, збільшення пільг для соціально незахищених верств населення при оплаті житлово-комунальних ресурсів. Даруємо пенсіонерам другу молодість. Ми створимо перший в Борисполі вищий навчальний заклад для пенсіонерів. Люди похилого віку мож-, мають можливість відчути радість спілкування з однолітками. Збільшення дотацій з місцевого бюджету на придбання ліків інвалідам та малолітнім дітям.
Разом з вами ми перетворимо місто в зелений супутник столиці, де кожен бориспільчанин зможе гуляти з дитиною по парку та дихати найчистішим повітрям. Моя мета – процвітаючий Бориспіль, де кожен отримує якісні медичні та освітні послуги, має високооплачувану роботу. Я хочу, щоб кожен бориспільчанин пишався своїм містом, де влада передусім має захищати інтереси мешканців, де люди думають про майбутнє міста і прагнуть власними силами його змінити. Я хочу, щоб кожен бориспільчанин пишався своїм містом, де влада передусім має захищати інтереси мешканців, де люди думають про майбутнє міста і прагнуть власними силами його змінити. Насамперед, моє бажання, щоб наше місто було привабливим та квітучим, і щоб на сьогоднішній день інвестори хотіли співпрацювати з нашими підприємствами і будувати та розбудовувати Бориспіль. Будинок культури, який на сьогоднішній день необхідно побудувати в нашому місті, адже його на сьогоднішній день немає і з різними гуртками, з різними напрямками для молоді. В другу чергу потрібно звернути увагу на нашу центральну площу, яку теж треба привести в належний вигляд, щоб це було нашим лицем нашого Борисполя. З моєю командою я збудую місто майбутнього.